Місце Москва, метраж сорок шість км, кімната один, висота стель три дев'ять м, дизайн стілефото Олексій Ключников. Коротенько, апартаменти розташовані в Шкарт Резиденце в корпусі, який не зводили заново, а реконструювали. Концепцією інтер'єру стали стриманість, функціональність і логічність. Незважаючи на те, що будинок знаходиться в центрі Києва, тут можна з комфортом відпочити від мегаполісу. Планування, оздоблювальні матеріали і колірна палітра в цьому допомагають. Подробиця. Спочатку приміщення апартаментів являло собою прямокутник площею сорок квадратних метрів з трьома вікнами майже в підлогу, їх не псує навіть той факт, що вони дивляться у вікна іншої квартири. Дизайнери відразу вирішили, що не будуть робити окремі кімнати і дробити вікна. Висота стель дуже вдала три дев'ять м. Спочатку були жалю, що не чотири два м, а то вийшла б антресоль. На якийсь час відмовилися від ідеї розширювати простір у висоту. Але потім жадібність або раціональність, не знаю, як вірніше, взяли верх і ми зробили антресоль, розповідає Анастасія Рикова. Так, антресоль трохи ущербна. Висота біля ліжка всього сто сімдесят п'ять, а над ліжком ще менше. Фактично це альков для відпочинку і сну. На ліжко не встанеш, чесно кажучи, були сумніви, як це позначиться на експлуатації, але виявилося абсолютно нормально. Кухня-вітальня вийшла дуже простора, з кухонним гарнітуром, островом столом і диваном. Створення антресолі допомогло звільнити багато місця, але виникла проблема. Апартаменти знаходяться в реконструйованому корпусі і тут обмежені навантаження на перекриття, відливати і сходи, і плиту перекриття не можна. Ми подумали і знайшли вихід. Антресоль зроблена як меблева конструкція, металеві опори є лише в чотирьох місцях. Зараз вони в стінах. Вага антресольного настилу і сходів на перекриття вийшов допустимим і проект узгодили сходи. Це ще й шафа, під сходами всі дверцята відкриваються, розповідає дизайнер. Зрозуміло, при розробці планування продумували кожен сантиметр і робили все, що можна максимально компактним. Наприклад, холодильник прибрали під стільницю, мийка на одну чашу. Над кухнею зробили вузький і низький комору для валіз, кухонний острів, вимушений захід. Просто не вистачило місць зберігання в лінійному гарнітурі. Одна частина острова кухонна. Тут є ще один маленький холодильник, низькі кухонні тумби для посуду і ящики. Протилежна сторона – це стіл, робочий або обідній залежно від ситуації, шафки з цього боку столу вже не для посуду, а для книг, журналів. У передпокої невисоко, так як саме над нею розташоване спальне місце, перегородок немає, Усюди вільно потрапляє світло з вікон, немає відчуття, що входиш в низький льох. Шафа для одягу довжиною два метри дозволяє розмістити весь одяг, ванна кімната, як у людей. Помістилися душова зручного розміру, вбудована шафа з пральною машиною і полицями для господарського інвентарю. Інтер'єр вийшов максимально відкритий і світлий з європейською атмосферою. Багато в чому це заслуга оздоблювальних матеріалів, стіни пофарбували в білий колір, вони збільшили кількість світла, на підлозі – дерево. Тут взагалі багато дерев'яних елементів, огорожі сходів, підвіконня, шафи з жалюзійними дверцятами у ванні і стіна з рейок в передпокої. Вони з'єднують воєдино всі зони і роблять інтер'єр тепліше і затишніше. Меблі переважно зроблені на замовлення спеціально для цього проекту за ескізами дизайнерів. Диван підібрали під загальну колірну палітру, не обійшлося і без ікеа. Сюди відмінно вписалися плетені стільці і світильники. Планування. Бренди, представлені в проєкті: хол оздоблення, фарба, Літле Брене, підлогове покриття, Інекс меблі, вбудовані шафи, майстер меблі, стійка дерев'яна, Артюнтергостина оздоблення, фарба, Літле Брене, підлогове покриття, Інекс меблі, диван, Ервасоні кухонний острів, Арітал гарнітур, майстер меблі, крісла Ікеа, освітлення, світильники Ікеа, спальня оздоблення, фарба, Літле Брене, меблі, матрац, Аскона текстиль, Зара Гоме, ванна кімната, оздоблення, плитка ВОВ, підлогове покриття, плитка ВОВ.